Вітаю! Розглянемо сьогодні тему оксиген, кисень, повітря. Очікувані результати навчальної діяльності. Потрібно знати загальну характеристику оксигену, розповідати коротко історію відкриття оксигену та походження назви даного елемента, характеризувати поширеність оксигену в природі. Загальні відомості про оксиген. Ви вже знаєте, що хімічний елемент має позначення символ О. Відносна атомна маса цього елемента дорівнює шістнадцять. Завжди в усіх сполуках валентність оксигену буде два. Прості речовини, які утворені атомами цього елемента, кисень і озон. Формули відповідно О два і О три. Оксиген є найпоширенішим елементом на нашій планеті. Історія відкриття кисню пов'язана з вивченням атмосферного повітря. У восьмому столітті китайський алхімік Мао Хао, а в Європі Леонардо да Вінчі говорили, що повітря неоднорідне і містить декілька речовин. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році шведський аптекар Карл Шеле почав вивчати повітря і розкладом селітри добув газ, що підтримував дихання і горіння. У тисяча сімсот сімдесят другому році детально вивчав вогняне повітря, в якому горить свічка, але оприлюднив свої результати лише у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році англійський священник-натураліст Прістлі розкладом меркурій два оксиду добув газ, що підтримував горіння. Французький вчений Антуан Лоран Лавуазьє у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році дійшов висновку, що звичайне повітря складається з двох газів – газу, що підтримує дихання та горіння, одна п'ята частина повітря, і газу протилежного за властивостями азоту, чотири п'ятих повітря. Таким чином він спростував теорію флогістону. Флогістон, за цією теорією, оманлива така речовина, що вважалася основою горючості. Це стара хімічна теорія була заснована на ідеї того, що є щось, що входить до складу будь-якої горючої речовини і являє собою його горючу складову. Ця невідома субстанція отримала назву флогістон, що походить від грецької мови «займистий» або «горючий». І чим більше флогістона містить дане тіло, тим більше воно здатне до горіння. Те, що залишається після завершення процесу горіння, флогістону не містить і тому горіти не може. Назву елемента запровадив теж Антуан Лоран Лавуазьє. Він запропонував назвати газ, що підтримує горіння, оксиген, той, що утворює кислоти. Лавуазьє вважав, що всі абсолютно кислоти містять атоми оксигену.
Давно відомо, що є кислоти оксигеновмісні та безоксигенові, але назва елемента залишилась. Поширення оксигену в природі. Запам'ятайте, будь ласка, що оксиген найпоширеніший на Землі елемент. За масою вміст оксигену сорок сім відсотків на нашій планеті. Силіцій складає двадцять сім цілих шість десятих відсотка. Третій за вмістом – це алюміній. Далі йдуть ферум, кальцій, натрій, калій і магній, а усі інші елементи складають лише одна ціла дві десятих відсотка. Щоб охарактеризувати поширення елемента в природі, треба зазначити, чи є цей елемент у природі у вільному вигляді, тобто як прості речовини, адже багато елементів є хімічно досить активними і тому не зустрічаються в природі у вигляді простих речовин. І друге – це у зв'язаному вигляді, тобто у складі сполук з іншими елементами, тобто як складні речовини. Нагадаю вам про географічні оболонки Землі: гідросфера, атмосфера, літосфера, тверда оболонка Землі, біосфера – все живе на, на нашій планеті. В атмосфері оксиген міститься у вільному стані, тобто у вигляді простих сполук кисню і озону. Кисню близько двадцяти одного відсотка в повітрі. У вигляді озону оксиген міститься у вищих шарах атмосфери, утворюючи так званий озоновий шар. Впевнена, що ви знаєте про роль озонового шару для живих організмів на нашій планеті. Він захищає живі організми від згубного ультрафіолетового сонячного випромінювання. Також невелика частина газоподібного кисню розчинена у водах Світового океану. Склад атмосферного повітря ось такий: азот, формула ен два, сімдесят вісім приблизно відсотків, кисень О два, двадцять один відсоток. Наступні речовини – це аргон і вуглекислий газ. Аргону трохи менше одного відсотка і три сотих відсотка складає вуглекислий газ. Оці чотири речовини, запам'ятайте, будь ласка, азот, кисень, аргон і вуглекислий газ. Це основні складові повітря. Оксиген у зв'язаному стані, тобто у вигляді сполук з іншими елементами, міститься у воді, піску, органічних сполуках, білках, жирах, вуглеводах та інших речовинах. Морські та прісні води містять величезну кількість зв'язаного оксигену.
Елемент оксиген також входить до складу більше ніж півтори тисячі сполук земної кори. До числа сполук, що містять оксиген, належать різноманітні мінерали. Мінералами називають тверді тіла, відносно однорідні за складом і властивостями, що виникли в результаті природних процесів на поверхні і в глибинах нашої планети. Зазвичай це складова частина гірських порід, руд і метеоритів. Оксиген відіграє особливу роль в неживій природі. Він є найнеобхіднішим елементом в літосфері, гідросфері та атмосфері. Отже, оксиген – найпоширеніший елемент на Землі. Кисень та озон – форми існування оксигену у вільному стані. Оксиген зустрічається в природі у зв'язаному стані, тобто в сполуках вода, пісок, органічні речовини, мінерали, гірські породи. Назва оксигену означає той, що утворює кислоти. Ось так, все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у вивченні хімії.